Вітаю, друзі! Існує безліч статей, відео та книг про те, що Адольф Гітлер був наркоманом. Був чи не був наркозалежним, ми не знаємо точно, а от що лікували його наркотичними речовинами, це 100%. В оточенні фюрера була людина, яка залишалася поряд з Гітлером майже щодня з 1937 по 1945 рік. Його постійний супутник та особистий лікар Теодор Морель. Саме Морель і підсадив фюрера на лікування наркотиками. Шанс здобути прихильність фюрера представився Морелю тоді, як він вилікував фотографа Гітлера, за що отримав запрошення на один з ним обід. Саме там нацистський лідер мимохідь розповів про сильні болі в шлунку та кишечнику, від яких він страждав роками. На що Морель зауважив, що йому відомо про незвичайне лікування, яке може принести деяке полегшення. За цим було запрошення приєднатися до Гітлера для подальших консультацій у його гірську резиденцію в Оберцзальцберзі. Так почалися одні з найважливіших відносин в житті фюрера. Наступна зустріч під Берхтесгаденом призвела до того, що Морель поставив Гітлеру діагноз «аномальна бактеріальна флора» та рекомендував придбати препарат під назвою «Мутафлор», розроблений фрайбурзьким бактеріологічним професором Альфредом Нісле. Препарат складався зі штаму бактерій, спочатку взятого з кишкової флори унтер-офіцера, який пережив Першу світову війну на Балканах і не страждав від проблем зі шлунком, як його товариші. При прийомі в капсулах бактерії укорінилися в кишечнику, витісняючи решту штами, які могли призвести до подальшого зараження. Захоплений рецептом Мореля, Гітлер пообіцяв не тільки подарувати докторові будинок, якщо мутафлор покаже свою цілющу дію, а й призначити його своїм особистим лікарем. Незабаром Гітлер увійде в запис Мореля під псевдонімом «Пацієнт А» і почне все більше відволікати лікаря від його практики з іншими пацієнтами. Травлення у Гітлера покращилося. Морель був винагороджений зростанням довіри з боку фюрера та елегантною вілою на берлінському острові Швененвердер поруч із будинком міністра пропаганди Геббельса. Незабаром Морель почав призначати Гітлеру ін'єкції сили, покликані подолати страх нацистського вождя, що зростав перед віковим ослабленням розумових та фізичних можливостей.
Спочатку це були внутрішньовенні ін'єкції глюкози та вітамінів, які давали фюреру підбадьорювальний ефект перед публічними виступами. Крім коханки Гітлера Єви Браун, написаної як пацієнт Б, Морель також буде лікувати Беніто Муссоліні, пацієнт Д, міністра закордонних справ Йоахіма фон Ріббентропа, пацієнт Х, кінорежисерку Лені Ріфеншталь, який ставитиме клізми з морфієм, та інших бонз Третього райху. За 9 років їхнього знайомства список речовин, які Гітлеру давав його знахар, став нескінченно довгим. До цього списку входять психоактивні препарати, що змінюють свідомість, стероїди, шарлатанські засоби та бальзами. Ефекти майже кожного з цих препаратів без сумніву змінювали фізичний стан Гітлера і безпосередньо чи опосередковано впливали на прийняття ним рішень. Наприклад, протигазові таблетки доктора Клестера, які Морель змушував Гітлера приймати у великих кількостях майже щодня, його лікар-шарлатан зображував як безневинний метод вирішення проблем зі шлунком та кишечником нацистського лідера. Однак вони містили беладону та стрихнін, який інші лікарі підозрювали як причину жовтяниці, яка часом нападала на Гітлера. Не виключено, що це міг бути типовий гепатит наркомана, якщо припустити, що Морель не використовував належним чином стерилізовані голки. В 1938 році під час німецько-чеських переговорів Морель своїми зіллями привів до тями чеського президента Еміля Гаху, який знепритомнів після того, як вислухав німецький ультиматум, що супроводжувався загрозою Герінга перетворити Прагу на пил повітряними бомбардуваннями. Ліки для Гітлера, що прописуються анонімно при видачі рецепту, купувалися в аптеках Енгельса в Берліні до тих пір, поки той не став більш вимогливим до правил відповідно до закону Німеччини про наркотичні засоби. Це спонукало підприємливого Мореля розпочати самостійне виробництво препаратів зі схвалення Гітлера, який безпосередньо надав докторові можливість масово виробляти та продавати їх без необхідної сертифікації. Х'ю Тревор Ропер, британський історик, який став офіцером розвідки, якому було доручено розслідувати самогубство Адольфа Гітлера одразу після війни, неоднозначно характеризував Мореля як шарлатана.
Морель навіть стверджував, що він був єдиним першовідкривачем пеніциліну і що британська секретна служба вкрала його секрет і дозволила британському лікарю надати собі цю заслугу. Треба сказати, що німецькі можливості та вміння виробляти ліки всім відомі, але Німеччина стала країною-лідером серед виробників кокаїну та морфію, причому легально, хоча це було у всіх тодішніх державах, згадайте хоча б хіт Вертинського «Кокаїнетка». До 1920-х років такі компанії, як Мерч, Бохрінгер та Кнул контролювали 80% світового ринку кокаїну. Тисячі кілограмів кокаїну сирцю прибували до порту Гамбурга щороку. Перу продавало майже весь врожай кокаїну німецьким компаніям для переробки. Аналогічним чином між 1925 та 1931 роками 40% всього виробництва морфіну вироблялося німецькими компаніями. В 1937 році німецька компанія Темлер знайшла новий метод синтезу метамфетаміну, який був відкритий японськими дослідниками ще 1887 року і кристалізований в 1919. Цей японський препарат, створений на основі ефедрину, очищує бронхи та стимулює серце. Новий препарат Темлера під торговою маркою «Первітин» майже відразу зайняв у Німеччині позицію основного препарату підвищення працездатності. З 1939 року використання первітину було обмежено, а через 2 роки регулювалося законом Рейху про опіум. Однак ця ухвала стосувалася лише громадянського суспільства, а не військових. Первітин проник у військові ряди під час вторгнення до Польщі в 1939 році і швидко завоював популярність. Сталінградська катастрофа вплинула на фізичний стан Гітлера. 9 грудня 1942 року Морель описав стан фюрера так: кишкові гази, неприємний запах з рота, дискомфорт. Гітлеру було потрібні особливі препарати, щоб пом'якшити наслідки психологічного та фізичного виснаження та забезпечити підтримку хімічного балансу, який дозволив би фюреру керувати ходом війни. Пригнічений стан Гітлера посилювався його довгою самоізоляцією. На зміну збудженню і збуджуючого натовпу прийшли фармацевтичні збудники. Наприклад, у серпні 1941 року, коли Гітлер захворів у вовчому лігві, Морелю довелося відродити пацієнта А за допомогою суміші вітамультину та кальцію в поєднанні з гормональним препаратом, який він виготовив сам. Склад: серцевий м'яз, Кора надниркових залоз, печінка та підшлункова залоза свиней. Ця суміш, по суті, була допінговим агентом, розробленим для того, щоб фюрер міг дотримуватися свого суворого графіку і проводити щоденні військові наради. В міру того, як оперативна війна остаточно перетворилася на війну на виснаження, первітин став менш корисним. Позбавлення сну та необхідність докладати зусиль для досягнення фінального відрізку наступу більше не були актуальними. Приблизно в цей час Гітлер, ймовірно, почав піддаватися наслідкам політоксикоманії, підвищеної залежності від кількох ліків, що приймаються одночасно або ж послідовно. Придворний архітектор Гітлера Альберт Шпеєр так прокоментував стосунки нацистського лікаря зі своїм лідером. Морелю вдалося приховувати своє медичне безсилля за допомогою штучних стимуляторів, методу, який закінчувався повною загибеллю пацієнта. Гітлер звик до цих засобів підтримки своєї витривалості та продовжував вимагати їх. Він захоплювався Морелем та його методами і у певному сенсі залежав від нього та його ліків. Кінець цитати. 18 липня 1943 року, після провалу німецької операції «Цитадель», спрямованої на Курський виступ, Морель серед ночі покликаний надати негайну допомогу фюреру. Виявивши, що Гітлер зігнувся навпіл від болю і підозрюючи, що виною тому були подані на вечерю білий сир і рулети зі шпинатом та горішком, Морель щосили намагався знайти відповідну речовину, щоб полегшити біль. Наступного дня Гітлер мав бути присутнім на важливій зустрічі з Муссоліні. Козирем у рукаві, який знайшов Морель, був препарат німецької компанії «Мерк», що продається під торговою маркою «Евкодал». Активним інгредієнтом Евкодала є опіоїд під назвою оксикодон, який був синтезований із сировини опіуму двома німецькими вченими в 1916 році. Евкодал має значно глибший знеболювальний ефект, ніж морфін, а також забезпечує стан ейфорії значно сильніший, ніж героїн, його фармакологічний родич. Укол одразу приніс пацієнту А полегшення. Перед тим, як Гітлер сів на літак, щоб зустрітися з Муссоліні, йому запровадили ще одну ін'єкцію евкодалу. Введений під шкіру цей нектар богів негайно позбавив Гітлера сильного спазматичного болю та запору і дав йому раптовий приплив енергії та ентузіазму. Сумнівно, чи Гітлер взагалі особливо обізнаний був про те, що саме він приймає. Настільки безмежному була його довіра до Мореля.
24 застосування евкодалу записані в записах Мореля до кінця 1944 року, не беручи до уваги позначок Х або ін'єкція, як завжди. Використання евкодалу оксикодону неймовірно небезпечне, що знав навіть такий шарлатан, як Морель. 2 або 3 тижні регулярного використання можуть не тільки зробити людину фізично залежною від неї, а й змінити сприйняття цього світу. Прийом евкодалу не змінить багато інших препаратів, які регулярно призначаються пацієнту А швидше доповнить їх. До 55-річчя Гітлера 20 квітня 1944 року доктор Морель ввів фюреру суміш вітамультину, форте, камфори та рослинного коронарного профілактичного засобу строфантину, а наступного ранку зробив ін'єкцію прострофанта, суміші від серцевих захворювань. 6 червня 1944 року, в день висадки союзників в Нормандії, Гітлер отримав від Мореля ще одну дозу препарату Х, щоб заспокоїти його, незважаючи на військову катастрофу, що насувається. В період з 22 липня по 7 жовтня 1944 року в крові Гітлера потрапив ще одні чудоліки. Через його стан після замаху, скоєного 20 липня в штаб-квартирі Вовчого лігва. Через травми обох барабанних перетинок до Гітлера прибув лор-фахівець на ім'я доктор Ервін Гізінг зі своїм улюбленим засобом від болю у вусі, носі та горлі – кокаїном. Цей високоякісний кокаїн компанії Мерк, відкинутий нацистами як єврейський наркотик, прибув у вигляді надзвичайно психоактивного 10% розчину і повинен був вводитися Гітлеру понад 50 разів за 75 днів. Саме в розпал лікування кокаїном Гітлер прийшов до думки про новий наступ на Заході, других Арденах. За свідченням Гізінга, 1 жовтня 1944 року Гітлер переніс передозування кокаїну, через що на короткий час знепритомнів, зазнавши, можливо, паралічу дихання. В житті Гітлера були й інші лікарі, але Морель залишився його улюбленцем. У березні 1945 року Гітлер зізнався своєму секретареві: «Мені брешуть з усіх боків, я не можу ні на кого покластися, вони всі мене зраджують, мене нудить від цієї історії. Якби в мене не було мого вірного Мореля, я був би в повному нокауті. Що зі мною сталося б без Мореля?» Морель залишиться з Гітлером і аж до звільнення 22 квітня, до цього часу Запаси наркотиків у бункері скоротилися майже до нуля, і його присутність більше не могла принести жодної користі. Проте саме Морель надав мешканцям бункера останню послугу, надав капсули з ціанідом, які Єва Браун пізніше використала, щоб накласти на себе руки, і якими Йозеф Геббельс і його дружина Магда вбили своїх 6 дітей перед спільним самогубством 1 травня 1945 року. Гітлерівський лікар-шарлатан пережив війну, був ув'язнений в концтаборі Дахау і допитаний американцями. В 1947 році, виправданий у військових злочинах, він вийшов з поїзду на перон вокзалу в Мюнхені, а вже через 2 години співробітники Червоного Хреста привезли його до клініки Тегернзеї, блідого, зі скуйовдженим волоссям. В руці він тримав записку про те, що в нього серйозні проблеми, що він страждає на афазивний розлад мови в результаті пошкодження головного мозку. Дивна смерть.